Бож, нарешті, я тебе вже сорок хвилин чекаю, де тебе носить? Це ще що? Гіпс? Як? Ти не повіриш, я просто лежала, нікого не чіпала, слухала музику, крутилася, не могла заснути. І, знаючи, як ти голосно любиш слухати музику, прийшли сусіди, які хотіли спати, і зламали тобі руку. Що? Ні, я просто перевернулася з одного боку на інший і. От. Знаєш, мене інколи дивує, як ти дожила до двадцяти років. Сама в шоці. От, і я вибрала таке офігенне плаття собі на випускний. Ну просто воно, воно дуже класне. А ти в чому підеш? Ну, вот, дивись, я вибрала таке плаття, коротеньке, дуже-дуже гарне, але доведеться на щось міняти, напевно, на якийсь або костюм, або в підлогу плаття, ну таке довге. Та чого? Воно таке класне, ну тобі реально гарно буде в ньому. І залишається ще три дні до випускного, мені здається, що ти не встигнеш. Та воно то так, але ти не повіриш, я вчора йду в магазин ввечері, захотіла щось таке смачненьке, йду в магазин, понаставляли сходів, немає пройти, я зачіпляюся і мінус два коліна. Ну, я ще дура зеленкою замазала, он. Ну, навіть не знаю, може, мо- може що, може вдягни на колінники, вдягни ролики під те плаття і скажи, що так і має бути. Добре, давай я тобі допоможу вибрати, що костюм хочеш, давай костюм. За досягнення у навчанні нагороджується Полянчук Крістіна. У! Боже, будь ласка, хоч би не впасти, хоч би не впасти, хоч би не впасти, хоч би. Дякую. Все добре.